Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Руси! Слава! Люстерко, як у нас кажуть. Яке файне слово, смачне люстерко. Треба згадувати наші слова. Наші рідні слова, бо в них бринить зміст, глибокий зміст, в них бринить велика сила. І то треба викидувати той весь сміття чужорідних слів. Нині то дуже-дуже-дуже модно є англомовні слова всюди, всюди, всюди втикати, втикати, втикати. О. То виходить так, ми говоримо, що ми любимо свою мову, що ми любимо свою націю, та якщо ви використовуєте англомовні ті слова, то якби то так м'яко сказати, <laughs> то ви нищите свою мову, ви не любите свої мови. Як ви можете говорити про те, що ви любите свою мову, свою землю? О, поляки, як вони говорять? Вони не говорять футбол, вони кажуть пілка ножна. І так само волейбол. Волейбол. Також не кажуть волейбол. І так само не тільки поляки, а і ті самі іспанці, італійці, французи. Візьміть, попробуйте в Google перекладачі перекладати слово футбол на різні мови. І ви побачите, що, власне, поляки говорять так, а іспанці так, і так далі, і так далі. А нас навчили, що нібито, а як можна інакше сказати, футбол то і футбол. А ні. То поляки мудрі, іспанці, італійці, французи мудрі. А ми що? То вони, напевно, менше люблять свою мову, якщо не використовують слово футбол, а крім футболу там ще купа, купа, купа інших таких слів. А ми що? А ми знову ж, це знову комплекс меншовартості, це знову таке бидляцтво таке, аби старатися виглядати кращими. То ми будемо говорити англійською, то як Шевченко писав, скажуть вам, ви там моголи, і ви, да, ми моголи, моголи. Отак воно і є. Як скажуть, так і як барани кивають головами, і все. І вже здається, що вище, та? Ні, наша мова. Наша мова, воно найсильніше, найсильніше і бринить в душі, бринить в серці.
Я пригадую, як. Та в нас ніколи не казали дядько. Дядько йде. Казали вуйко йде. Хто такий вуйко? Це вуйко, це той, хто має вуй. Вуй — це то саме, що там замінити першу букву В на Х. То то саме. Вуй. Вуйко — це той, хто має вуй. Ну, або і сам він вуй. Як кажуть, перець, крутий перець. Та? Є такий вираз. То то саме. Вуйко, то той, хто має вуй. Тобто чоловіча сила є. Та? І так само у нас ніколи не казали тьотка, тьотя, тьотя пішла, пошла, <laughs> пошла тьотя. Сказали цьоця, цьоця пішла. Ой, йди до цьоці Марійки, скажи там то-то і то-то. Цьоця. Ну, а як то вже в родині, то кажуть вуйко і стрийко. Вуйко і стрийко. Хто такі вуйко і стрийко? Яка різниця між вуйком і стрийком? Вуйко – це брат матері. То, що там за поребриком всіх називають дядя. <laughs> Дядя. То він для них дядя. О. А в нас вуйко – це брат матері. А стрийко – це брат батька. Стрийко і вуйко. І, відповідно, вуйна і стрийна. Вуйна – це жінка брата матері, а стрийна – то це жінка брата чоловіка. Яке багатство, дивіться, яке багатство мови, та? І тобто взяти ті всі слова, замінити на дядя. Або вже на англійське то, як то воно, цей, той, ой, зараз не пригадаю, вилетіло то слово, як то воно, кузен. Всіх можна назвати кузен чи кузіна, і все, і це буде, ну, родич. Отак воно і є. Тобто одним іншомовним словом замінюється відразу, ну, в даному випадку, тут ми бачимо два слова, так, але насправді їх ще більше. А так зазвичай то замінюється одним чужорідним словом, замінюється там і 10, і 20, а то і 30 наших слів. І мова бідніє. Мова бідніє, а значить бідніє наш мозок. Як того нещодавно там той Данилко там опозорився, зганьбився в черговий раз. Як? Не, ну я розумію, що в нього там важко там з головкою.
Бо стільки часу зображати жінку, і не просто жінку, а зображати такий негативний персонаж. Нас його привчили сприймати і ржати над ним. Та. Однак, з чого він почався? Він почався, власне, в основі, це негативний персонаж, провідниця, яка гримить на всіх, кричить на всіх, скандалить і так далі, і так далі, і так далі. Це негативний персонаж. І в тій негативній личині, в тій нефайній такій личині, то той Данилко, він вже скільки десятків літ живе. То ясно, що там в головці там не альо. І тут же ж хтось його оправдовує і каже: ой, та ви що, ви не знаєте, як там на Полтавщині, ви не знаєте, я не знаю, як на Полтавщині, я знаю, як на Полтавщині говорять. На Полтавщині не говорять так, як той Данилко то чеше. А так, як Данилко чеше, то говорять, в принципі, по всій Україні. Але хто говорить? Той, хто дозволив засмітитися своїй мові. Той, хто дозволив засмітитися своїм мізкам чужорідними словами. Суржик. Суржик. Це сміття, це засмічена мова. І нині маємо очищати нашу мову. Бо очищаємо мову, очищаємо свій мозок, очищаємо свій розум. Тож, відповідно, і дзеркало, кажемо люстерко. Люстерко. Нашим словом, люстерко. Ось, тож тримаємося купи, тримаємо той от образ багатодітна Україна. Багатодітна, багата, радісна, весела, щаслива, духовна. І так воно і буде, так воно і буде, і так воно проявиться. І ото з тим образом, з тими думками, то ми кличемо Купайла, кличемо Купайла і славимо Купайла, і зустрічаємо Купайла, і приймаємо його силу. І в його силі, відповідно, відроджуємо силу і славу народу нашого. Розпалюємо то багаття, розпалюємо цей вогонь, вогонь віри, вогонь любови, вогонь радости, вогонь щастя народу нашого, сили і слави народу нашого. Розпалюємо. Слава вогню, слава!
Ну, тож, вітаю з Купайлом. І аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Батько Купайло, прийди, силою своєю наділи, силою своєю благослови, силою своєю народ наш пробуди, силою своєю народ наш запали. Аби нині і кожного дня зачиналося і народжувалося тисячі тисяч українців, великодушних, чесних, благородних, праведних, мудрих, справедливих, аби вони світлом душ своїх народ наш осявали і до світла направляли. Прийди, Купайло, з Ладою матінкою, Сварогом батьком, з Перуном і Рарогом, з богами рідними, предками світлими, спасом роду слов'янського. Народ наш пробуди, народ наш силами своїми осініть, силами своїми благословіть, силами своїми захистіть воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радості, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній, хай буде так. І нашій теж. Слава Купайлу! Слава Сварогу і Ладі, богам рідним, предкам світлим, слава, слава Україні, Русі, слава! І усім, хто долучається до нас, слава!